Мамина царапинка вже здала другу професію і покинув академію. І зараз я вам хочу показати ще один варіант швидкої прокачки. Ну, мені цей варіант швидший, ніж варіант прокачки на мобах. Це Камалока. Ми переміщуємося в Глудіо, юзаємо трансформацію Ванакіма. Я її попередньо попросила в Сокланів. Вам її дадуть без проблем. Виставляємо скіли, тут є мас-атака. Вони, в принципі, дві атаки б'ють масово і є хіл. Виставляємо їх всіх на панельку. Єдине, що я забула купити соски. Лечу куплю соски. Цешні, я вже переодягнула його в цешний шмот. І беремо зразу магічні соски, тому що будемо бити Ванакіма скіли, це мах-атака. Вставляємо їх на панельку і полетіли назад Глудіо. І спробуємо покорити Камалоку. І обираємо ми сорок другий рівень, тому я думаю, вибираємо сорок п'ятий рівень. Весь процес фарму Камалоки я вам показувати не буду. Це локація доступна одно, один раз на день. Я поставлю на паузу, просто запам'ятаємо, що ми війшли сорок другим рівнем і побачимо, яким рівнем ми вийшли. Все, мої двадцять хвилин в Камалоці закінчились. Як бачите, після цього ми стали п'ятдесят першим рівнем. Отримуємо своїх есенцію з Камалоки. Отримали шістнадцять штук і виходимо. Камалока доступна <clears throat> раз на добу, оновлюється кожного дня о шостій ранку. За проходження Камалоки ви отримуєте отаку есенцію Камалоки. І потім за неї можете робити вклад в вигляді есенції Канаміона. За десять штук есенції Камалоки ви можете взяти ранга С кульку і так далі. За двадцять, за, точніше, за десять ранга С, потім ранг Д, ранг Б, ранг А і так до С-ного ранга. Там рандомно падають різні речі. От у нас є шістнадцять штук, я вам зараз покажу, що нам дасть з кульки ранга С. Рандомно нічого не дало, вона в нас пуста. Також у нас є е, скринька, з якої можуть випасти різні е, прикольні штучки. От нам випали еліксир на ману, еліксир на е, ХП, е, грілки випали і цешні е, соски. Ось так. Е, все одно, я думаю, що на РБ кач значно швидше. Е, ми вже п'ятдесят першого рівня, тому можемо подивитися по карті, де у нас знаходиться РБ п'ятдесят першого рівня. Орфена ми не вб'ємо. Він трошки <clears throat> шизанутий тут. І продовжувати кач.